У Лозовій працівників медичної галузі відзначили з нагоди професійного свята. Вже другий рік за указом президента українські медики відзначають цей день 27 липня. Урочистості відбулися напередодні свята у п'ятницю 26 липня.
Свято людей, професія яких є однією з найблагородніших. Адже саме людям в білих халатах випали честь і обов'язок зберігати, захищати, підтримувати і повертати безцінний дар – життя. Це свято відзначають тисячі лікарів, медичних сестер, лаборантів, санітарів, парамедиків, фельдшерів, акушерів, всі ті, хто стоїть на варті здоров'я українців.
На початку урочистостей всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять медиків, які загинули, допомагаючи нашим захисникам і захисницям, українських військових, які віддали своє життя у боротьбі за свободу і незалежність України. Далі керівництво громади і району, помічниця-консультант народного депутата України Юлії Світличної Марина Кожевник та керівництво Лозівського територіального медичного об'єднання привітали медичних працівників зі святом та подякували за віддану працю, витримку та професіоналізм.
Дійсно, робота ваша, вона, мабуть, одна із таких сфер, яка є життєво важливою, життєво необхідною. Тому що здоров'я неможливо купити. Здоров'я можна або занапастити, або піклуватись про нього, берегти і підтримувати. І ви з цією роботою дуже добре впоруєтесь, ви рятуєте людей, ви даруєте їм можливість почувати себе добре, відновлюєте їхнє здоров'я. Вам я хочу побажати, звичайно, в першу чергу перемоги. Це те бажання, яке ми сьогодні щодня з ним прокидаємося і засипаємо. Ніколи ми не могли подумати, що нам доведеться жити в такий важкий час, жити в період повномасштабного воєнного вторгнення, в період війни. Але ми живемо, ми живемо, ми працюємо, ви працюєте. З перших днів повномасштабного вторгнення героїчно працювали під бомбьожками, вивозили хворих в коридори, спускали в укриття і при цьому чесно, якісно і відповідально виконували свою роботу. Тому величезна вам вдячність, щастя, здоров'я, добробуту. Нехай вдячні пацієнти у вас будуть, нехай все у вас складується, нехай буде відповідне матеріальне заохочення, миру, перемоги і всіляких гараздів. Зі святом! Слава Україні!
Після привітань провели церемонію нагородження. Почесні грамоти, подяки та відзнаки від Харківської обласної ради, Лозівської міської та районної рад, народного депутата України Юлії Світличної та Департаменту охорони здоров'я Харківщини вручили кращим медичним працівникам громади. Також відзначили і ветеранів медичної галузі, подякували їм за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, ініціативу та досвід.